Про доброго чарівника. В одній країні жив чарівник. Він був добрий і ніколи не сумував. І вирощував він дерева. Були ті дерева непрості. На них росли його чарівні вигадки. А високо в горах, у великій печері, жив змій. То був хитрий змій. Він ніколи не їв дурнів і простаків. Ось який розумний цей змій, говорили дурні, які завжди залишались живі після зустрічі з ним. Який красень! Він так слідкує за своїми кігтями і зубами. Вони завжди в нього гострі. А як посміхається, коли виповзає на прогулянку, всім нам дружньо руки тисне. Просто чудо, не змій, а милий горобчик. Але ніхто не знав, навіть не здогадувався, що змій страшенно заздрив доброму чарівникові і теж мріяв придумати щось незвичайне та оригінальне. Якось чарівник посадив дерево, на якому незабаром почали рости різні смачні наїдки. Там росли окороки, ковбаси, копчена риба, білі паляниці, тістечка, млинці з варенням і сметаною, навіть свіже молоко в пакетах, масло і сир. А на кожному сучечку висіли виделки, ложечки, тарілки для дорослих і дітей. Були там і чашечки для малюків, розмальовані м'ячиками, корівками і жовтими сонечками. Коли змій дізнався про таке добро, він от заздрощів навіть апетит втратив. Заповз у найтемніший куток своєї печери, довго ні перед ким не з'являвся, ніяким дурням рук не тиснув і теж придумав незвичайне. Виростив собі другу голову з величезною пащею. Ха-ха, радів змій, хай окорок на чарівному дереві ще товстішим стане, а ковбаса довшою. Зажду трохи, а далі все добро одразу заберу в того добрячка, чарівничка, і схрумаю. А чарівник виростив цілий гай дерев, а з гілок яких накрапав дощ. У спеку прохолодний, узимку теплий. Оце була розвага дітям.
Купайся досхочу, поки мати додому не покличе. Тоді змій відростив собі ще одну голову. Вона вивергала полум'я. Відтепер отак, заревів змій, якщо почую, хтось скаже, навіть дурень, що чарівник краще від мене вміє придумувати, спалю. Але чарівник нічого цього не знав. Він виростив високе дерево з довгими вітами, на яких незабаром набубнявіли бруньки, а далі розкинулися дивовижно чутливі листочки. Вони чули геть усе, що відбувалося навіть далеко-далеко від дерева. І коли люди приходили до того дерева, листя їм про все шелестіло, правдиво переказуючи і про врожаї в чужедальній стороні, і про те, хто з ким у мирі живе, хто посварився, і яка погода передбачається на наступному тижні. Змій навіть заскавулів від заздрощів, мов 100 вовків, почувши про таке. І викохав собі ще одну голову з отруйним язиком. Всі три нові голови змія були одна від одної зліші. У, виводила перша голова, я зла. А я іще зліша, змагалася друга. А я поміж вас найзлюща, сердилась третя. Найстарша голова сміялася з чарівника. Ха-ха, ти працюй, чарівничку, вигадуй, вирощуй. Усього побільше. Твоє добро все одно моїм стане. Хоч ти й добрий, і чудес понавигадував, але голова в тебе одна. Допоможу тобі загубити її, друга не виросте. От нас скільки захочемо і ще злішу голову викохаємо. Одного разу змій виповз із печери, передні лапи трубками склав до очей, мов бінокль, приставив. Бачить, насправді багато вже добра має чарівник. Годі, заревів змій. Зараз голову знесу цьому благодійникові, вже час багатствами його заволодіти. Зникла з найстаршої голови змія добра усмішка, про яку стільки гарного розповідали дурники і простаки. Стала вона люта, зажерлива, як і всі інші. Вперед, сказав сам собі Змій. Прогулянка перед обідом – запорука гарного апетиту. Але люди побачили, як Змій повз у долину, і зрозуміли, чому він свою печеру залишив. Не дозволимо кривдити нашого чарівника, вирішили люди. Він трудився, чудові дерева вирощував, а Змій лише заздрив йому. Геть змія, врятуємо чарівні вигадки. А Змій в цей час спокійно повз та й повз уперед. І першим на шляху зустрівся йому гай з чудесним дощем. Змій купатись не любив, тільки про людське око кіхті язичком облизував. Навіщо йому дощик потрібен був? Він і дмухнув на нього своїм вогнем. Тільки не помітив Змій, що люди іще раніше неподалік від того гаю загату зробили, свої лани у літню спеку водою напувати. Відкрили вони загату, як помчав величезний водяний потік на змія, миттю погасив змієве полум'я, та ще й водночас і викупав. Мокрий, мов хлющ змій, ще більше розлютився. Почекайте, заревів, відфоркуючись, от я вас зараз усіх потрую. І їжу потрую, і стосунки між вами отрую, наклепами ядючими отрую. Будете ви в мене довго згадувати. Висолопив змій із пащі свій язик, отрута у нього так і капле, та й кинувся на людей. А сміливці не розгубились і спритно зміїв язик великими рогачками до землі притисли. Націдили отрути повну діжку і до аптеки одразу здали, то вже так зраділи тому подарункові. Ліків із змієвої отрути всіляких наробили от різних хвороб, від ревматизму, радикуліту і навіть від поганого настрою. А розлючений змій вдарив хвостом об землю так, що аж земля загула. Пащу найбільшою ще ширше роздявив і, що мав сили, помчав до дерева, на якому росла шинка, ковбаса, млинці з варенням і сметаною і ще багато присмачних наїдків. А того не помітив змій, що люди навколо чарівного дерева зовсім не чарівні колючі чагарники посадили. Побачив їх змій на своєму шляху і добре Не роздивившись, миттю проковтнув. Проковтнув та як завиє. Ой, мій живіт болить. Це дерево було з колюками. Лише лікарська травичка моєї бабусі мені допоможе. А вона ж далеко звідси, у печері лежить. І поповз змій, жалібно виючи, у свої високі гори. Зрозумів, що так просто не переможе він чарівника, якщо люди йому допомагають. Приховав образу змій, одну голову найхитрішу залишив, а інші скинув. У своїй горі ретельно поколупався, печеру прикрасив дорогоцінними каміннями, самоцвітами, справжній музей влаштував. І, мов прикраси серед самоцвітів, свої колишні голови поставив. Почав дурнів, простаків до себе запрошувати. Та й не тільки їх. Руки всім тиснув, навіть кіхті трошки підстриг. Ось я який мирний. А от мої колишні голови. Зовсім вони не страшні. Хочете, можете навіть помацати. Бажаєте на пам'ять, купуйте як сувенір. Не бійтесь, вони вам не зашкодять. А от вам мій хвіст. Крутіть на здоров'я, я відтепер добрий. А сам змій тільки й чекає на ту хвилину, щоби захопити людей зненацька, коли вони зовсім не сподіватимуться, полонити їх разом із добрим чарівником і його дивовижними деревами заволодіти. Голови злі народжувати з вогнем, отруйним язиком і великою пащею. Зовсім не розучився підступний змій.